Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде пересадки. Я покажу, які я допустила помилки на своїй рослині, і покажу фото, які помилки були допущені людиною. І, на жаль, це були мої рослини. Рослини були дуже в гарному стані отримані взимку, а за літо з ними трапилась неприємність. Тож я покажу, як, ну, верніше, як покажу, що трапилось, і розкажу, які помилки були. А ми можемо допускати помилки, ми це робимо, я також людина, я також можу і втратити рослину, і залити її. Рослин багато, комусь треба більше, комусь треба менше, а полилося <laughs> раптом все, і рослинка трошки залита була, підсушила крону, всяке таке. Але коли настає весна, коли приходить літочко, ми все можемо виправити. Ця пора року і наші рослини, вони так поєднуються, у них багато сил, вони все відчувають, збільшення світлового дня, вони відчувають тепло і вони нарощують і крону, і коріння, і все це можна виправити. Але коли ви допускаєте помилки влітку, і рослини отримані взимку, вони виглядали класно, а за літо вони прийшли в дуже негарний стан, то треба ретельніше пильнувати стан ваших рослин. Ви їх повинні відчувати. Ну, я не можу приїхати до кожного додому, да, і подивитися, в якому стані ваші там рослинки. Якщо це влітку, ну, взагалі їх дуже складно загубити, але чомусь трапляється. Ви повинні спостерігати, дивитись, що не так, дивитись ролик, я вже дуже багато розказала, і як хворіють рослини, як трапляється залив, як трапляється пересушка. Ви повинні за цим спостерігати і, можливо, треба їм змінити місце, можливо, треба змінити темп поливу. Можливо, треба зменшити сам полив, тому що ми живемо всі в різних регіонах. І, наприклад, <clears throat> південь дуже страдає від посухи і спеки. Навірно, від спеки страждають всі, але у нас це просто капець. Це літо неймовірне, воно дуже спекотне і дуже сухе. Поливати треба кожен день. Все пересихає дуже швидко, і вулиця пересихає, і зимовий садочок пересихає. Тобто, в моєму випадку мені треба поливати кожен день. Можливо, десь ідуть дощі, можливо, температура менша. І трапилось, як трапилось, рослинки почувають себе погано, можливо, вони стояли в притінку і були занадто политі. Я ж от цього не знаю, да? Я не екстрасенс, в мене нема третього ока, я не можу відкрити свої чакри і побачити, які помилки були допущені. Тобто ви повинні відчувати ваші рослинки, що їм треба. Побачили, там зів'яв листочок, потрогайте, може полити. Сумніваєтесь, потрогайте плід, можливо, по плоду ви зрозумієте, що його час полити.
Дивіться на сам стан ґрунту. Ковиряйте там пальцями, у нас для цього 10 пальців. Тобто ви повинні це самі відчувати. Тож, давайте розкажу на своєму прикладі і покажу фото. Ось мій апельсинчик, взимку я його випадково залила. І залила, це ж не за один раз трапилось, це траплялося за кілька разів. І в ітогі він відсушив частину крони, бачите, у нього втратилась бірка. Я подивлюсь там по записам, що це за мандаринчик. Бачите, як він підсушив. Він підсушив аж дуже сильно. І хоча тут є гілочки, але це буде зрізано. Я це все зараз зріжу, він наростив гарну крону навіть без пересадки. Я ще встигаю спокійнісінько його пересадити, вирівняти і зробити йому нову крону. Це у мене трапилось взимку. За літо він спокійно постояв, ґрунт в нього просихав гарнесенько, поливався по мірі надобності вже, але влітку ця міра надобності, воно, знаєте, як стає частіше, ніж взимку. Тож, давайте я зріжу оце, нехай поки буде, потім вже як буду вирівнювати, я його зріжу і вирівнюю ці гілочки і підріжу їх. Мені треба пересадити його, треба зробити заміну ґрунту. Коріння в нього вже нормальне, воно відросло, відновилося, бачите. А, так, відро це також пересохло вже. Бачите, є нові корінці. Ось, бачите? Тобто за літо він відновив свою кореневу систему, відновив свою крону. І ще і мурахи зробили собі тут мурашник. Зараз я це, бачите, які гарні корінці він наростив. Так, він був залитий, і тому сталося те, що сталося, те, що ви бачите. Втрата крони, втрата була, коріння було гниле, але і зараз ще втратиться частина коріння, яка відпаде, але це не страшно. Він хоче жити, він буде жити, і потім я вам буду його вже показувати. В попередніх роликах я показувала, як наростити і зробити нову крону рослині. Треба стару зрізати. Бачите, яке молоде гарне коріння. Тож все було виправлено поливом і препаратами, там, типу Радіфарм, Фертірут, що там було. Що там, чим поливала рослини, які були пересаджені, тим і його поливала. Бачите, яке гарне корінця. Ось буде у нас нове відерце, <laughs> нове старе відерце для кореневої системи. Вона якраз буде норм. Бачите, і знизу я можу ґрунтику підсипати по краях, і воно буде невелике, воно буде якраз. Тож сажу. Бачите, які білі корінці, вони були відновлені. Цей апельсинчик Я залила. Але коли ви це робите взимку, за весну і літо легко відновити рослини. Ґрунт занадто сухий, доведеться замочувати в тазику з водичкою. Тобто на низ додали ґрунтику і засипаєте далі. Притримуєте одною рукою, щоб ґрунт проник між всіма корінцями, у всі отвори, ще там буде поливатися, замочуватись і все повітрячко вийде. І заодно отак от ручечками, пальчичками все пробуйте. Добре додавати до ґрунту вугілля. Є воно спеціальне для рослин, воно йде як антисептик і не дає загнівати. Але якщо ви заливаєте, то ніяке вугілля вас не врятує. Тож, я додаю ґрунтику, десь тут був кокос доданий, тож можна викинути. Погано перемішався, тож просто кокос я додавати зараз не буду. І все отак от. Поправили, поправили, постукали, постукали. Треба буде додасте ще разочок після поливу ґрунту, щоб він був щільнесенький. Повітряних там кишеньок бути не повинно, інакше будуть знов страждати ваші корінці. Все, з ґрунтиком поки що все. Тепер крона. А тепер будемо працювати над кроною. Якщо він відсушив, бачите, ось закінчиться місце відсушки. Тому я все це зріжу по-живому. Це приблизно так ось. Хоп, і все. Ладно, залите коріння, але ось така велика площа відсушеної крони. Я не знаю чого, і причому він отак пішов сушити, бачите, частину. Давайте її розріжемо і подивимось, що там всередині в цій кроні, чи нема там помаранчевого сліду. Нема ніякого помаранчевого сліду, тобто це не оте мальсіко, чи мальсіко, як там правильно. Просто якісь <clears throat> помилки в догляді, бачите, просто відсушилась частина крони. Треба, до речі, почитати, можливо, це інша хвороба. Не та, що я думала, можливо, це якийсь фітофтороз. Треба глянути літературу, <clears throat> що це може бути. Помаранчевого, бачите, нема нічого. Тож будемо відновлювати йому крону, а постраждав він від мого недогляду. Форма наразі в нього така плакуча іва, верба. Мені вона не треба, тому я користуюся всякими палками-підпорками, довшими, меншими.
І просто йому вирівняю і на ласточку це розтягну йому крону. Оці вже краєчки, які дуже тоненькі, я просто повідщіпую, тому що така плакуча форма мені не треба, і вам також вона не треба. Не так вже в нас багато місця, щоб робити їм такі гарні плакучі форми. Нехай будуть красивенькі. Якщо ми оце повідщіпуємо або там сікатором гарненько зрізаєте, як вам там зручно, пізніше він дасть ще прирости, і це вже буде розгалуження гілочок. Ось що залишилось. Бачите, який малесенький пеньочок залишився від крони, і яка крона була. Ну, трапляється таке. У мене також це трапляється, тож нічого страшного. Просто пильнуйте, дивіться, спостерігайте більш ретельніше за вашими рослинками і відчувайте їх, навчіться їх відчувати. Зараз ще додам фото і розкажу, що там можливо було. Але ж я все не знаю, що могло там бути і що треба робити, якщо таке трапилось, на жаль, влітку. Якби це трапилось взимку, то виправити такі помилочки було б набагато легше і проще. Ну, вже як є. Всі ми люди, всі ми робимо помилки, всіх у нас свій шлях і своє, да, кладовище з рослинок. Ну ось, так я його і залишу. Потім пізніше буду показувати, як він себе почуває, як виглядає. Ну ось так я його і залишу. Він вже гарний, красивий. Отаке скручення листочків, наче лодочка, наче там рогалік який-то. Це все від сухого повітря. Літо дуже спекотне, дуже сухо, цитруси отак от скручують листочки. Це не страшно, це не хвороба, все потім вони або розкрутять, або ні, бо вони могли вже і деформуватися в такому стані. Тож старе листя може і залишитись такою ось, таким човником, да? Прикольним. Все, його поки що не залишаємо. Починаю його поливати. І ось показую вам рослинки, які я недавно пересаджувала, яким відновлюється крона. Це Pink Евріка, він був і пересаджений, і вся крона була зрізана. Тобто, бачите, за літо він дав невеличку крону, з якої можна сформувати буде гарно і красиво. Можна буде тут ще трошки підрізати. Я недавно робила щеплення, тож одну гілочку цю я взяла для щеплення. Тож за літо, і з початку весни і літо можна виправити абсолютно всі помилки, все переробити. Ось які гарні рослини були отримані. Це лимон з плодами, каламандін також з плодами і Фото, як вони дійшли, рослини відправлялися в січні. Тобто в січні була гарна крона, були плоди, вони були пересаджені. Ось, це вже фото рослин в березні. Вони трошки там стресанули, вони так, це для них нормально. Стресануть, посипать трошки листячком, це для них нормально, для всіх цитрусів. Для них змінюються умови, змінюється направлення сонячного світла, і вони підсипають листочками. Це абсолютно нормальний процес. І далі вже влітку ось ще зав'язувані лимончики, і потім настало літо, і рослинки почувають себе не дуже добре. Начебто вони стояли на вулиці, але ви бачите, що трапилось з лимончиком. Отакий некроз на листі, це свідчить про те, що був, по-перше, залив, було, по-друге, надмірне споживання добрив, надано добрив. Було обпалене коріння, забагато добрив, отакий некроз свідчить про перекос в харчуванні, про перекос мікро- і макроелементів. Надалі ми бачимо каламандін, який вже втратив також і коріння, і крона в нього, як бачите, посипалась. Що я можу зробити, які висновки? Ну, якби була да, там бабка-гадалка або екстрасенс, то було б зрозуміліше. А так, я можу лише зробити припущення, що рослини стояли в притінку, не на сонечку. Вони надміру поливалися і надміру додалось їм добрив трошки. Ну, трошки було надміру, трошки пішов перекос. Тому така плачевна картина. І ґрунт замокав періодично, навіть якщо поливалася відстояною водою. Корінню було мокро і було, мабуть, прохолодно. Можливо, стояли в тіні. На сонці б такого не трапилося. Ґрунт би просихав набагато краще. Які мої поради будуть, якщо у вас рослини вже в такому стані? Це зрізати оцю каряву крону, яка вже полисіла, вона нічого не дасть і вона буде тягнути зайве. Зрізати її буквально наполовину, зробити такий маленький шарик, маленьку таку кульку з того, що є. Звісно, це пересадка з заміною ґрунту і лимону, і каламандину. Лимону також треба підрізати оці всі гілки. Після пересадки ми не використовуємо добрив протягом місяця, оскільки вже кінець серпня, надалі у нас вересень, ну, тобто до лютого всі добрива виключаються, всі до єдиного добрива, окрім Радіфарм, Фертірут, щось для кореневої системи. Можна також янтарну кислоту, яка простимулює і кореневу, і крону. І все, більше ніяких добрив цим рослинкам не треба. Слідкувати за поливом обов'язково, тицяти в нього пальчиком. Я ж бачу, поруч ростуть якісь рослинки, гортензії, бігонії, з ними все добре. Треба ще налагодити відносини з плодовою екзотикою.
На жаль, ми всі люди, і так ми всі робимо помилки. Треба навчитись відчувати ще й плодову екзотику. Це все, ну, це тільки ваші відчуття, тільки ви знаєте, скільки полити вашу рослинку, тільки ви можете це відчути, перевірити і подивитися. На жаль, от так от ніхто вам не скаже, що треба лити 2 літра, да, там кожні 3 дня. Ні. У всіх у нас різні умови. У мене, наприклад, посуха неймовірно, падають вон рослини, <laughs> тому що піднявся вітерець. В когось ідуть дощі, в когось там є такий тропічний дощик, а потім парить. У нас не парить, у нас просто сушить. Тож тільки ви можете спостерігати за своїми рослинами і навчитися їх відчувати. Все це діло наживне, ще є час виправити всі ці помилочки. Тож пересадка заміною ґрунту, зрізати крону. На лимончику можна залишити кілька плодів, але оту некрасиву крону вирізати, тонкі гілки вирізати, залишити тільки скелетні гарні гілки, також пересадка і тільки допривка для кореневої системи. Помилки всі ми допускаємо, але треба стежити за нашими рослинками. Тобто не сумуйте, а треба їх виправляти. Не дуже там засмучуйтесь, ну так, сталося таке, але все можна виправити. Головне — це зрізати частину крони, зробити її маленькою, компактною, до корінцям дати щось для стимулювання саме коріння. Це Радіфарм, Фертірут, будь-який інший вкорінювач або янтарна кислота, бурштинова кислота. Тож просто виправляйте помилки і на майбутнє стежте за рослинками, вчіться їх відчувати. Ніхто, на жаль, от, ну, не скаже, як поливати конкретно цей лимон або конкретно ось цей лимон. Все треба стежити. Є прирости — більше поливу, нема приростів — менше поливу. Стежте за станом ґрунту, бо ще навколишнє середовище, навколишня температура також дуже важлива. Тож всіх обіймаю цьому, не засмучуйтесь, якщо вже накосячили, просто вчіться, вчіться. Коли ви купуєте хоч маленьку якусь плодову рослинку, ви стаєте на шлях чогось нового, на шлях нових експериментів. І треба просто навчитися догляду і навчитися відчувати всі ці рослинки. Обіймаю цьому, до нових зустрічей.